Покажу вам нашу велику закупку. І так, почнемо з хімії, так сказати. Такий персіл в капсулах. Собі я беру ось такі вітамінки. Освіжувач повітря, це пінка для бриття, коколіну дуже люблю. А ось цей порошок дуже добре від плям. Мої улюблені серветки для прибирання. Далі у нас філе стегна. Це курячий фарш, сердечка. Так, сьогодні у нас дуже зайнятий день, не було коли готувати, тому чоловік їсть щось ось таке. А я дуже люблю ось цю вегетаріанську лазанью. Прям супер смачна. Також цільнозернова мука, макарони. Собі беру ось такі рисові, дуже люблю. Для Аделінки взяли ось такий сир, ще не пробували, ну, спробуємо. Мій улюблений лаваш і кетчуп. Це, мабуть, найсмачніший кетчуп. Далі крем-сир, два білих ось таких йогурта, ще звичайний білий йогурт, кукурузка. А це щось по типу крем-сиру, мабуть, але я його дуже люблю. Ще взяли такий сир, вершки до кави, молоко. І цей сир дуже люблю з фруктами, дуже смачно. Хумус, це вже я полюбляю. Так, далі йдуть овочі. Звісно ж, салат, помідорки. Взяли ось таку капусточку, перчик, яблучка, аж 4 огірки. В Лідлі вони зараз по акції. Аделіна в нас любить ось такі рибні палички. Взяли такі і такі. Цибулька ось така. Так, це картопелька, 1,5 кілограма. Ми її мало їмо, тому беремо потрішки. Ось такий червоний бурячок, редька. Далі заморожені овочі. Ось ці мені дуже смачні, дуже їх люблю. І ще така квасолька заморожена. Так, це у нас ковбаска, це чоловікові сосиски ось такі. І ось така протеїнова каша. Не пробувала, були в ДМ і вирішила спробувати. Аделінка любить у нас ось такі сердечка шоколадні. І два кітката. Ось така закупка вийшла у нас.